Увірвалась в життя наше мирне, жахлива війна. Війна. Вкрала щастя наш спокій, і сталась в країні біда. Біда. Голосять матері, плачуть діти і плачуть птахи. Ми на рідній землі, але мусимо бігти кудись вдалечінь. Та день настане, коли закінчиться війна, та день настане, коли зігріється душа, засвітить сонце, і мир настане на землі, ми нездоланні, ми переможем назавжди. Налетіли на неньку мою двоголові орли, зажадали святу нашу землю забрати собі у пітьмі.
Війна стояла за дверима, вона вірвалась в кожен дім, давно вже тліла невгасима, коли Донбас хапали й Крим. Нахабно ворог сунув лапу неситим бидлом із боліт. Перекроїти зібрався мапу, щоб поневолити весь світ.
Помилуй не буде нізащо й нікому. Тобі, сарана, не втямити й досі, що люд український у силах, у змозі за рідну сорочку повстати єдино, аби збувалась суверенна Україна.
Та день настане, коли закінчиться війна, та день настане, коли зігріється душа, засвітить сонце, і мир настане на землі, ми нездоланні, ми переможем назавжди.